Як працює наша програма і як виглядає процес участі в ній? Я називаю це програма схуднення для зайнятих жінок. Я працюю з системою марафонів стрункості. Наша група – це закритий чат в Telegram, де знаходяться тільки наші клієнти. Перед тим, як додати вас як нову учасницю, ми познайомимось, обговоримо ваші цілі, складемо план у вигляді меню збалансованого харчування, враховуючи ваш графік життя і харчові вподобання, і підберемо програму для старту. В групі ваша задача буде вранці присилати вагу, щоб ми спостерігали динаміку руху до результату, а ввечері раціон за день, щоб можна було виправити помилки і дати вам рекомендації на наступний день. Тобто 4 хвилини на день по часу займе наш чат контролю і підтримки. А це всього 28 хвилин на тиждень для створення нового тіла. Ви ж можете знайти 28 хвилин. В цьому ж чаті ви будете надихатись результатами інших і брати ідеї по меню. Окрім чату, у вас буде тісна персональна робота з консультантом, щоб у вас було максимум ясності і ви вже змогли навчитися першим базовим правилам здорового харчування. Я відокремила принаймні 4 складові успіху на шляху до стрункості, які ви знайдете в нашій групі. Перша – це наявність персонального консультанта. В нашій групі я та моя команда супроводжуємо кожну людину. Є постійний зв'язок на мій особистий номер. Якщо у вас виникає термінове запитання, телефонуйте. Я буду бачити динаміку вашого результату, знати ваші харчові звички, розклад дня, побажання, а значить, можу робити висновки і давати вчасні рекомендації. Вам не треба буде вигадувати чи шукати поради в інтернеті. Поруч з вами фахівець, який веде вас до результату. Це допоможе не просто отримати результат, а зробити це безпечно і з користю для здоров'я. Друга складова – це підтримка однодумців. Чому у людей самих не виходить схуднути якісно? Тому що складно самотужки довго досягати мети. Сіли на дієту та кинули. То проблеми навалились, то свята, то чоловік каже, та досить тобі худнути, я приніс тортик, то ще щось. Правда ж? Тому треба вирішити цю проблему. У нас для цього є група «Марафон стрункості». Завдяки тому, що ви перебуватимете в оточенні людей, які рухаються до тієї ж мети, вам буде набагато легше. І оця сила волі, вона прийде, бо коли ви будете бачити результати інших, а головне свої, а у перший тиждень ви вже їх побачите, тоді з'явиться натхнення, вам захочеться продовжувати з позитивними емоціями.
Третя складова – доступ до спеціальних знань. У нашому марафоні стрункості створені всі умови для отримання результату. Це як декілька проєктів в одному флаконі. Ви будете отримувати персональні поради від консультанта, корисну інформацію в чаті, а також у нас проходить школа харчування, де простою мовою ми навчаємося розбиратися в їжі, а значить розуміти, як це працює і як закрити для себе питання зайвої ваги раз і назавжди. Наші консультанти щороку навчаються у провідних дієтологів. Наприклад, у таких лікарів, як Девід Хібер, це професор Каліфорнійського університету США, відомий дієтолог, який входить у топ-10 найвпливовіших вчених планети. Також доктор Олександр Мартинчук, це віце-президент Асоціації дієтологів України, дієтолог та гастроентеролог. Це навчання, що недоступно просто пересічним людям. А в нашій групі ми ділимося цими знаннями з вами. Для наших клієнтів ці вебінари йдуть безкоштовно один раз на тиждень за бажанням. Це не обтяжить вас по часу, але захистить від типових помилок. Четверта складова. Ми створимо баланс у вашій тарілці. Баланс – це коли і в тарілці все правильно, і немає нічого зайвого, і всі поживні речовини на місці. Для цього недостатньо просто прибрати шкідливе. Напевно, ви вже пробували раніше прибрати смачне, солодке, жирне, смажене, але цього недостатньо. Коли ми щось прибираємо, на його місце ми маємо щось додати, бо людина не може просто не їсти. Треба до цього ще й додати корисне, і це великий пробіл у звичайних дієтах. У нас є норма води, білку, вітамінів, мінералів, клітковини тощо. Завдяки нашій програмі харчування ви матимете усі поживні речовини в раціоні, усі вітаміни та мінерали. Для цього ми познайомимо вас зі спеціальними продуктами дієтичного харчування, що розробили вчені дієтологи під мету збалансувати раціон. Скажіть чесно, чи впевнені ви у тому, що ваш раціон містить достатньо вітамінів та мінералів? Думаю, ви скажете ні. І будете праві. Тому, щоб збагатити ваш раціон харчування з користю для здоров'я, я додаю до вашого раціону продукти Herbalife Nutrition. Я сама їм ці продукти 7 років з усією своєю родиною. Нам дуже подобається в них усе. І смак, і склад продуктів, і безпека, і те, що вони на натуральній основі, і моя фігура, і рівень енергії, і те, як виглядає моя шкіра. У нашому меню сніданок і вечерю ми замінимо на білково-вітамінний коктейль Herbalife. А три прийоми їжі я розпишу для вас зі звичайних продуктів. Клінічні дослідження свідчать, що така програма гарантує результат мінус 2 розміри за 2 місяці. Люди на дієтах їдять мало, один або двічі на день, рідко і не досягають піку форми з таким підходом. Ми в нашій групі їмо 5 разів на добу та якісно і легко скидаємо зайві кілограми. Зазвичай це мінус 3-5 кілограм за місяць.